Вітаю всіх у просторі сезонів душі. Дуже рада вас бачити і вітати на нашому каналі. І е, сьогодні наша скарбниця психологічних вправ, технік та практик поповниться іще одною дуже, дуже, дуже потужною практикою. Останнім часом ми е, багато листів отримуємо у директ, і в цих листах досить, досить багато людей, досить багато жінок пишуть про те, що вони мають деякі проблеми з тим, щоб себе мотивувати. І е, вони часто задають питання про те, що робити, якщо нічого не хочеться робити, і якщо е, немає на це сили, немає ніякої внутрішньої мотивації, чи є щось, що може нас змусити е, мотивувати себе і заставляти себе щось робити, коли <laughs> робити нічого не хочеться. Змушувати себе, звісно, не треба, але сьогодні ми з вами розглянемо одну психологічну вправу, яка використовується досить часто як на початку консультаційного процесу, як на початку психотерапії, наприклад, так і в якісь такі моменти, коли нам потрібно сформулювати дуже конкретну ціль і мотивувати себе на якісь дії. Ця вправа називається «Контракт з собою», і вона реально є такою базою для початку консультування чи психотерапії в транзактному аналізі. Що ж це таке, навіщо ми створюємо контракт з собою, як це взагалі можливо, що значить контракт з собою? Зрозуміло, коли ми з кимось про щось домовляємося, то ми тоді можемо якось заповнювати і обговорювати свої контракти, але як це можна заключити контракт з собою і навіщо це потрібно? <clears throat> Ось про все один за одним швидко з вами розглянемо. Для того, щоб ви могли виконати цю вправу, вам нічого такого екстраординарного не потрібно. Вам буде достатньо мати зошит, вам буде достатньо мати ручку і е, внутрішню, сконцентровану, дуже, ну, таку турботливу увагу до себе і до свого стану. Контракт з собою е, розглядає ось який важливий момент у наших відносинах з самими собою. По-перше, коли ми починаємо робити цю вправу, ми з вами звертаємося до свого дорослого егостану. Ви е, зазвичай чули такі речі, ви знаєте, що в нашій психічній конструкції існує три основних егостани. Існує дитячий егостан, батьківський егостан і дорослий егостан. І серед оцих трьох компонентів нашої внутрішньої структури саме дорослий егостан, він має якесь відношення до реальності, він може тестувати реальність, він може ставити собі якусь мету і вибудовувати стратегії і тактики досягнення цієї мети. <clears throat> Але ж, так, ми повертаємося до того моменту, що робити, якщо робити нічого не хочеться, але нам потрібно це зробити. От тоді ми спробуємо піти це, через цей шлях. Для того, щоб ви могли стартувати е, у створенні контракту з собою, вам, по-перше, потрібна якась мета. Ця мета має бути максимально конкретною. Ну, наприклад, якщо ви фантазуєте про те, щоб е, досягти мети, щоб ви були завжди спокійними, будь-який час, так, будь-якого дня, у будь-яких обставинах, то це дуже сильно е, загальна мета. І вона не зможе підлягати створенню контракту з собою. Але якщо ви ставите перед собою мету, наприклад, збільшити кількість годин якісного сну, то це вже мета досить конкретна, і ми можемо на основі цієї мети складати контракт з собою. Уявімо, що вам потрібно якось мотивувати себе на те, щоб займатися йогою кожного дня. Ось це якраз дуже підходить під ті ситуації, коли ви кажете, що треба щось робити, а робити не хочеться, і ми можемо поставити собі таку мету. <clears throat> Першим пунктом у створенні контракту з собою, пункт номер один, ви берете зошит, берете ручку і так і запишете. Записуєте. Моя мета – займатися йогою кожного дня на протязі двадцяти хвилин. Коли ви записали цей пункт, ви звертаєте увагу на себе, на свої відчуття. Ви нібито оглядаєте ту життєву ситуацію, в якій ви знаходитесь, ви нібито якось прощупуєте свій внутрішній стан відносно того, а, а як ви відчуваєте себе, коли ви кажете, я ставлю за собою, перед собою за мету заняття йогою на протязі двадцяти хвилин кожного дня. Ловите ці відчуття, ви можете їх також зафіксувати. Це можуть бути різні відчуття. Ви, наприклад, можете відчувати натхнення, так? Чи навпаки переляк, о Боже, я не зможу це зробити, чи якісь інші емоції. Але ви це все можете зафіксувати, і для того, щоб ще більш конкретизувати цю мету, ви можете доповнити тим, що ви маєте за мету е, займатися йогою кожного дня на протязі двадцяти хвилин і зробити це на протязі місяця. От місяць ви будете займатися кожного дня. Записали, і після цього ви переходите до наступного пункту контракту з собою.
Ви задаєте собі питання, які ресурси мені потрібні для того, щоб досягти цю мету? Що вам потрібно? Які ресурси у вас є вже, і ви їх можете бачити і відчувати, і які ресурси додаткові вам потрібні для того, щоб реалізувати цю мету. Ну, наприклад, ви вже маєте килимок для йоги, ви можете зафіксувати це. Або ви маєте півгодини вільного часу кожного ранку, і це також є вашим ресурсом. Або ви маєте дуже позитивний досвід, який був у вас в минулому, і ви вже займались йогою довгий час, регулярно кожного дня. Ви також можете записати це все в ресурс. Ви нібито промотуєте свою життєву ситуацію, перераховуючи оці всі ресурси. Коли ви їх записали, ви ще раз нібито огляділись навколо себе, заглянули в себе і задали собі питання, чи вичерпно ви відповіли <clears throat> на питання про ресурси, чи ні. Якщо ви вже відчули, що все достатньо, я змалювала майже всі чи нібито всі свої ресурси, ви переходите до наступного пункту контракту. І він звучить таким чином. Це також питання, яке ви задаєте собі. Хто і як можуть допомогти мені у досягненні мною цієї мети? І для того, щоб назвати конкретних людей, які, на ваш погляд, можуть вам допомогти, ви спочатку задаєте собі питання, а яка поміч мені потрібна? І починаєте відповідати на ці питання. Ну, наприклад, вам потрібна е, якась мотивуюча поміч, щоб хтось вам постійно казав, ти зможеш, у тебе вийде, е, у тебе гарний досвід, ти вже робила багато правильних речей. Або вам потрібна е, поміч тренера, який буде вас консультувати час від часу і коректувати ваші вправи. Або вам потрібна допомога е, людини, яка буде вам нагадувати. Таке теж можливо. Коли ми домовляємось з кимось, це окей, це не те, що ви перекладаєте відповідальність на кого. Ви свідомо домовляєтесь з кимось про такий вид допомоги. І коли ви зрозуміли, яка допомога вам потрібна, ви починаєте думати про тих людей, які вам можуть дати таку допомогу.
І ось коли ви їх обмалювали у себе в голові, ви їх перераховуєте один за одним, для того, щоб наступного дня чи цього ж дня, неважливо, коли ваш контракт з собою вже буде оформлений, ви могли з ними поспілкуватись і домовитись про таку допомогу. Третій пункт заповнений. Переходите до четвертого, наступного пункту контракта з самою собою. І е, до нього відноситься дуже цікава історія. Ви будете відповідати собі на питання, як ви дізнаєтесь про те, що ви досягли своєї мети. Ви нібито берете себе сьогоднішню і переносите себе ж у той термін, який ви обізначили у першому пункті контракту, місяць, так? І починаєте нібито внутрішнім поглядом себе розглядати. Як ви змінилися, що ви вмієте робити, які асани йоги ви вже освоїли, як змінилось ваше почуття, як ви, наприклад, спите, чи як ви е, ходите по вулиці. Ви е, уявляєте собі дуже багато тонких і яскравих критеріїв, по яким ви можете у реальності, у той майбутній реальності зареєструвати: о, є, Альона, ти досягла своєї мети. І е, коли ви цю картинку дуже живо, дуже чутливо уявили, ви всі ці моменти також детально описуєте. І після цього ви переходите до останнього, самого важливого е, пункту контракту з собою. До нього входить п'ять конкретних дій, які я можу здійснити для того, щоб досягти свою мету. Дії мають бути надконкретні. Вони мають бути сформульовані дуже чітко у вигляді, е, описані у вигляді якихось, ну, таких дуже простих і елементарних дій, які ви маєте і можете зробити. Тут я не буду наводити ніяких прикладів, тому що, щоб не було у вас ніяких налаштувань від мене, тому що оцей пункт, він надважливий і дуже відповідальний, і тому ви, заповнюючи цей останній пункт контракту, ви прислухаєтесь до себе, ви розмірковуєте, ви можете потратити на відповідь на це питання, ну, досить великий проміжок часу, ви можете міркувати, наприклад, півгодини, або навіть годину, або залишити цей пункт, відволіктись і повернутись через деякий час. Але ви вертаєтесь і дописуєте оці п'ять конкретних дій, які ви можете зробити для того, щоб досягти своєї мети.
На цьому ви зупиняєтесь, ви, як в справжньому контракті, пишете число, підписуєтесь і е, залишаєте цей контракт у якомусь своєму місці. І далі починаєте йти до своєї мети, час від часу, повертаючись до контракту, перечитуючи його, домовляючись з тими людьми, яких ви відмітили у списки тих, хто може вам допомогти. І е, оскільки ваш дорослий егостан буде мати дуже чіткі вказівки і буде максимально прив'язаний до реальності, то ваш рух до мети може бути більш структурований, надавати вам більшу впевненість, і ви будете мати дуже чіткі орієнтири щодо того, досягаєте ви своєї мети чи ні. Це один із варіантів, який ви можете використовувати, коли ви відчуваєте такий стан, що, наприклад, у вас немає сил, вам треба щось робити, а вам не хочеться робити, тому що контракт з собою ви можете заключати відносно будь-якої мети, отакусінької малесенької мети і грандіозної життєвої мети, яка може змінити вашу долю. Дякую, що були з нами сьогодні. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал, тому що ми готуємо для вас дуже багато а, намистин, які ми будемо складати у цю скарбницю, психологічні вправи, техніки та практики.